Твоя душа в його присутності зціляється. Що потрібно дитині, щоб її заспокоїти? Щоб мама погладила і притулила до себе. А людині так само, щоб її Бог притулив і погладив. От що людям потрібно, брати і сестри. Все потрібно, і навчання, і утвердження, але всьому свій час. Всьому свій час. Всьому свій порядок. Тому наш народ сьогодні страждає і бідує. Я молю вас просто, я прошу тих, хто от тут є в залі, тих, хто дивиться по, по телебаченню, любіть людей наших. Просто любіть Божою любов'ю, служіть їм. І коли бачите беззаконників, які роблять беззаконня, спиняйте їх, так. Але знаєте, не всі ж беззаконники. Більшість людей то плачуть. Беззаконників треба строїти, а простих людей треба утішати. Така наша доля, таке наше покликання – бути світлом для світу, сіллю для землі. І коли ти це будеш робити, ти просто будеш чути себе потрібним. Бо коли закінчиться день, ти заспокоїшся, і ти здихнеш перед Богом і скажеш: Боже, як цей день я прожив? Бог скаже: молодець, молодець, молодчинка, доця, синок, молодець. Ми сьогодні були разом.